Перший будинок міського театру, імовірно, було збудовано і відкрито у 1909 році. Нова капітальна будівля розміщувалась по вулиці Поштовій і стала найвищим громадським будинком Кривого Рогу. Він міг прийняти до 600 відвідувачів. Театр отримав назву «Колізей». Це була одна з найкращих архітектурних споруд міста. З приходом радянської влади театр «Колізей» у 1919 році перейменували у Перший радянський театр. Проте через рік повернулись до попередньої назви. А в 1922 році на його фасаді з'явився напис «Палац праці». Внаслідок пожежі через несправність димаря в ніч 6 на 7 листопада 1922 року будівля Колізею згоріла. Однак економічні труднощі стали на заваді відбудовчим роботам. Численні проекти відновлення театру так і залишились на папері. Капітальний ремонт театральної будівлі потребував 58 тисяч карбованців, чималу суму за тогочасними мірками. Незважаючи на всі перепони, театр відродився. У 1931 році театральне приміщення було обране місцем постійного перебування Державного міжрайонного театру соціалістичного сектору. Театр створено 28 серпня 1930 року для обслуговування населення лівобережжя України. У зв'язку з адміністративною реформою відбулася реорганізація театру. На початку 1931 року театр переведений в Кривий Ріг, де він отримує назву «Кривбас». Урочисте відкриття театру відбулося 5 листопада 1931 року прем'єрою спектаклю «Справа честі» за п'єсою Микитенка. Саме ця подія й вважається початком біографії Криворізького театру. У роки Другої світової війни споруда театру «Кривбас» була зруйнована. В травні 1951 року за проектом архітектора Дніпропетровської обласної архітектурно-проектної контори «Дніпропроект» Володимира Зуєва на місці зруйнованого в роки війни театру було зведено нову будівлю, яка збереглася до сьогодні. Двоповерхова будівля виконана в стилі сталінська неокласика, цегляна, тинкована, з портиком іонійського ордера. Фасади пофарбовані в світло-сірий колір. Споруда прикрашена колонами круглого перерізу, їх 28, з капітелями іонічного ордеру. Головний фасад по 5 з кожного боку від центрального входу, зліва та справа по 9, а також 6 колон прямокутного перерізу з капітелями тосканського ордеру. Головний фасад по 3 з кожного боку від центрального входу. У приміщенні театру діє один великий зал для глядачів, який розрахований на 644 місця. У 1966 році театр перейменовано в Російський музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, а в 1981 заклад стає театром драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Реорганізація відкрила нові горизонти перед Криворізьким театром. Репертуар поповнився музичними комедіями, з'явився балет, оркестр, хор. У 2006 році в приміщенні закладу відкрито театральний музей. Наказом Міністерства культури України від 2012 року творчому колективу Криворізького міського театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка надано академічний статус. Відповідно до розпорядження голови Дніпропетровської державної адміністрації від 1996 року театр драми та комедії є пам'яткою архітектури місцевого значення міста Кривого Рогу з охоронним номером 136. 5 листопада 1931 року театр на проспекті Поштовому вперше підняв завісу. Тепер відомий всім криворіжцям театр має назву Криворізький академічний театр драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Цю назву він отримав у 2012 році. У 2021 році театру виповнилося 90 років. За історію свого існування він дав більше 20 тисяч вистав удома та більше 700 вистав на гастролях. У репертуарі театру також є вистави для дітей. Творчий ансамбль театру постійно змінюється, але в усі часи був невимовно талановитим. Яскраві костюми, щирі емоції на сцені, оригінальні інтерпретації – все це закохувало глядачів різних епох.